Всім привіт! І так, всі і в соцмережах, і в телебаченні, і кругом. ТЦК злі, ТЦК такі гади, ТЦК. Ну, то така справа. А давайте подумаємо, хіба тільки ТЦК злі? Ви дивіться, щось таке робиться з людьми. Люди якісь такі злі стають, не всі. <clears throat> Звичайно, так не можна говорити про всіх. Але чогось так завжди замічаю я, що чогось негативне, якась образа, воно більше врізається в пам'ять, більше впливає на людину, ніж щось хороше. Чого так, не знаю, то якась вища матерія, напевне. Вот. Ну, от рішив поговорити з вами свіжі враження. Свіжі враження. Значить, що? Виставив я на продаж свого пая земельного, там комбайна і в планах ще багато чого. Ну, щось хочу якісь робити переміни в своєму житті. І знаєте, що ніколи не міг подумати, ну, от така дурниця, пая продаю, ну, там на OLX виставив, там ще десь, не пам'ятаю. А це ото недавно на Фейсбуці. Я просто там в Фейсбуці не розбираюся. Для мене Фейсбук — це як така куча сміття. Зарився туди, я не можу там знайти. От колись однокласники були, дуже були зручні. Знаєш, хто до тебе заходив, хто до тебе виходив, хто тобою цікавився і так далі, і так далі. А то з Фейсбуці, ну не можу роздуплитися. А може, не хочу, не знаю. Ну, суть діла така, що я туди так, Фейсбук кляц, і тако. Порився, щось там знайшов, не знайшов, покинув. Отако. Ну і таким самим чином надибав я кілька груп, там щось агрометалолом, щось там таке, ну, коротше говоря, що продають, виставляють оголошення, люди продають всяке сільськогосподарське начиння, а думаю, чого би мені не виставити і в тих групах, це ще й, до речі, безплатно, оголошення за пая. Йо-майо, я не знаю. Ні, є хороші, хороші коментарі, але таких коментарів буквально процентів 5, а то й менше. А то все щось такий негатив. Йо-майо, а тобі даремно дали. А ти тепер продаєш, а то треба, щоб все було в державній власності. І т.д. і т.п. Чуєте, люди, ну що ви подуріли? Що буде залежати від мого одного паю, так? Продам я його чи не продам? Чи може його пізніше хтось взагалі забере? Слухайте, що то в мене вухо як то синє, чи то просто така тінь? Чи, не дай Бог, блін, синіти почав, чи що? Чи то якась тінь така?
Та ні, вроді би не вимащене. Бо я тільки коло грубки підкидав, то може де вимастився саджею, не знаю, бо так взагалі спеціально для вас побрився, вмився. Ну, чесно казати, зуби не чистив. Ви ж запаху не чуєте. <laughs> Так от, народ якийсь такий злючий, пишуть: «Та що ти продаєш?» Причому злі на різну тематику, не то, що всі на одну тему. Одні злі через те, що я взагалі продаю землю. Типу, українська земля, що ти продаєш? Народ, ну йоп вашу нині, блін. Мільйони чи тисячі гектарів землі, <clears throat> річок, озер, лісів прихватизували олігархи. Якийсь один дід Василь продає свого пая, причому продає не просто так, йому захотілося, в діда Василя хата згоріла. Ні, пишуть: «Та ти що, такий сякий патріоти?» Кажу, та я їм пишу, кажу: «Якщо ви такі патріоти, купіть в мене ту землю і тримайте собі, і скупляйте всю землю, скільки можна, і тримайте». Зразу вони сідають на задницю. Є ще багато таких, що пишуть: «О, то тобі її задарма дали, а ти тепер хочеш продати». Ну, йо-майо, хочу продати, бо моє майно, як то мені задарма дали? Я працював в колгоспі, я навіть не пам'ятаю, скільки років. Ну, бо так, як ще в школі вчився, то ціле літо не їздив я ніякі лагера, ніякі відпочинки, нічого. Я все в колгоспі, бо треба заробити додому. А які гроші ж тоді не платили? Там якийсь мішок зерна, якийсь мішок цукру, норми бураків брав. От таке, понімаєте, зараз от, цього. На конях їздив, де тільки. Ну так співпало, що якраз на розпайовку я на той час працював в сусідньому селі, в чужому якби колгоспі. І мені той пай дістався. І мені тепер куляють місцеві. Но зато що завдяки Фейсбуку я знав, що мене ще до сих пор люблять в лапках дуже сильно в цьому селі. От. Що, о, пишуть мені, батьки повмирали, їм не досталось, а ти 2 місяці поробив в колгоспі і на тобі пай. І перечисляють, на яких я роботах поробив. Фуражиром, їздовим, трактористом. Тільки чогось забули, що я ще й норму бураків мав. Знаєте, що таке норма бураків? Цукровий бурак, норма, ну, норма, я не знаю, як воно, чого називали нормою, бо якби люди брали там, по суті діла, хто скільки хотів, ну, скільки міг обробити. Знаєте ту ситуацію з нормою? То я вам розкажу, може, хто не знає, бо це вже, блін, дич на сьогоднішній день. Де ви бачили шкрабачкою в полі жінку чи тим паче мужика? А то все не так давно було, років 25-30 назад. <clears throat> Це все оброблялися, всі цукрові буряки оброблялися шкрабачками такими, або сапками, як там хто, чи тяпками, як хто де називає. От бралася норма, ті, що були в ланках, знаєте, ланки, ланки то такі бабські бригади.
то в них там був мінімум, наприклад, не менше гектар норму взяти. А вже хто такий завзятіший, то там міг взяти і більше, але не менше там гектара. От. Так от, я от такий, да, от дід Василь, мені було тоді років 17-18, і я вже мав свою норму, сам взяв в колгоспі, тому самому, де заробив пая. І от я не пам'ятаю, по-моєму, чи гектар, чи 1,5 гектара. Уявіть собі, нехай навіть гектар, гектар цукрових бураків три рази за літо треба посапати. Потім ще, коли копає комбайн, треба ходити зазбирувати ті, що впали. Потім, коли вигружає комбайн, треба підзбирувати вже зазвичай зимою, коли зимно в пазюрі. От. От така херня була. От. Ну, але шкрабання, це перший раз це прополка. Та ви не думайте, що я там вже плачуся. То звичайна сільська робота була тоді. Половина населення в селі це були в ланках жінки, жінки фактично в ланках були, але їм допомагали там і чоловіки, і діти. Так само моя мама була в ланці, от, і мала ті норми, норми, називалися вони норми. Норми. Норма там цукрового буряка, норма кормового буряка. Причому кормовий буряк треба було ще осінню, окрім того, що його треба було шкрабати шкрабачкою, чи сапати, чи полоти. Ну, перший раз йде прополка. Буряк посіяний густо, він такий во манюнький, така о зараза. Правда, тракторі міжраддя прошаровували, а от десь от така приблизно ширина, сантиметрів 20-30, це треба було шкрабачкою прошкрабати і бажано вручну прополоти, щоб бурачків було там, наприклад, на 1 на 20 сантиметрів, там 2 на 20 сантиметрів. Ото така во херня. І стоїш раком і херачиш. І знаєте, за що працювалося? Це за гектар норми в кінці року, це коли ти вже повністю здав бурак, ну як здав, колгосп здав, але з твоєї норми там теж якась певна тонаж. От. Виходило там, ну я не буду брехати, але в районі там 200 кілограм, 500 кілограм, 300 кілограм цукру. Цукру, не грошей. І того цукру в кожній хаті було отако, ну, самі розумієте. При тому, що ще цукром давали зарплату трактористам, дояркам, ну, багатьом. Тобто така була валюта. Вот. Я говорю зараз про 90-ті роки, початок 90-х. Там 93-й, 91-й, 96-й, от тако приблизно.
Ну і там ближче до 2000-го. От. От така була херня. І мені тепер розказують, що я отримав задарма і хочу продати. Ну так, я хочу продати, бо мені треба грошей. І я хочу продати не за ті копійки, що пропонують ті перекупщики. Чесна ціна тільки в нас. Ми оцінимо, ми проаналізуємо, ми п-п-п-п. А ціна в них всіх, ну, за гектар різниця може бути 300 доларів. Отако, чуть-чуть, чуть-чуть. То тільки на словах. А ще коли до діла дойде, то в них таке всіх чесна ціна. От, цього. Ну, звичайно, коли вже дуже край людей прижимає, люди віддають, продають землю, за що дає, за що ті дають. Я так ні, я поставив свою ціну. І от я почав за те, що наскільки злі стали зараз люди. Одні пишуть злі, що я взагалі продаю землю. Другі пишуть злі, що я дохера дорого ціню, обзивають мене там, до мене на ти. Народ, як то так може, як то так? От чогось я не знаю, от в Ютубі, в Тіктоці, якось люди більш-менш там на ви, там сюди-туди, ну, з повагою. А от в Фейсбуці пише до мене ти, заходжу я на його сторінку, там смаркачага якийсь років 18, 20, 25, мені 50 стукнуло 2 тижні назад. Він до мене пише: ти там дух хочеш, ти що, хуй, і т.д., т.д. Ну, по-перше, то є моя власність. Я знаю, що хочу, то роблю. Хочу її проп'ю, хочу продам, хочу подарую. От. По-друге, яка, ну, я не виставив на обговорення те, що от, люди, що ви скажете? Я от продаю стільки хочу. І ви собі там пишіть свої думки. Я виставив, я продаю. Прийшов, подивився, ага, є земля, є кадастровий номер, щось цікавить, написав, уточнив, я відповів, ціну є ціна. Назвав свою ціну, не сторгувалися, пішов нахер собі далі шукати дешевше. А ні, пишуть, та ти дядьку, блін, та ти діду, блін, такий сякий. Ну, не всі. Скажу, що десь процентів 5 так пишуть. От, молодець, ціна, достойну ціну. Ну, я вам скажу так, що я ціню за свій пай в рази більше, ніж дають ті скупщики і перекупщики. І зовсім донедавна моя ціна була така. О, я собі так захотів. Так мені дехто пише: о, ти, дядьку, так собі захотів, є риночна ціна. Яка нахер риночна ціна? Хто ту риночну ціну придумав? От ті самі перекупщики, риночна ціна. От, риночна ціна. А я вам скажу аргумент, який недавно я знав, буквально це тиждень-два назад. Дзвонить до мене мій хороший знайомий, мій підписник, мій колега, і каже: ти знаєш що?
А ти ціниш не дуже й дорого. А до речі, раніше то він так посміювався з мене, ну так слегка, що я дорого хочу. Кажу: "А що то ти так придумав?" Та каже: "Ти знаєш, той самий регіон, той самий регіон, тільки так кілометрів 30 від мого паю. Ну, може, 20. Ну, десь так, 20, певно. Значить, слухайте, мій пай. При центральній дорозі Тернопіль-Кременець. 100 метрів від дороги, 6 кілометрів від Кременця. Не в оренді, рівна ділянка, чорнозем. Всі документи грають, 2 гектари. Бачили, скільки я назагинав пальців? Сім пальців загнув, то я, може, щось забув. Тепер слухайте там. Пай, як то кажуть, в гібінях, ну десь в полях, раз. Пай в чужій оренді, два. Не 2 гектари, а 1,5 гектара ділянка, три. Ну, поки що все. Поки що все. І цей пай продався через аукціон. Ну, що там буду я вокруг да около гуляти? За своїх 2 гектари я хочу 25 тисяч доларів, а той в оренді 1,5 гектара і десь далеко в полях продався трохи більше, як за 20 тисяч доларів. Ну то що, чого з мене дурного робити? Раз на аукціоні, ви скажете: "Та аукціон, та яка фіг разниця, аукціон, не аукціон?" Продалось, головне, продалось. А аукціон то як інструмент для продажу. Так само, як OLX, як Facebook, як якісь групи і так далі. Ну, то одна справа про ціну. Друга справа. Кожна третя чи кожний третій пишуть. А я там розписую про пай, що можна малину вирощувати, бо поруч заморозка, можна там вітрака поставити, бо там вітри дують, хороша така площина на такому підвищенні. І приїжджали до мене купці, які саме заради того прицінялись до тієї ділянки. І вони мені сказали, що по тих допусках всіх вітраки можна там ставити. О, ну там віддаль від населеного пункту, віддаль від траси, від електромережі, і там ще я навіть не знаю всіх тих нюансів. Воно мені, в принципі, не дуже треба, але раз так сказали, значить, щось є. О, це во. Так от, пишуть мені дуже багато. То бери сам і сади, що ти нам вказуєш, що там садити і що з тим робити? Народ, я нічого нікому не вказую. Я просто як хороший продавець показую всі плюси свого товару. Ну, допустим, добре, там місцеві знають, де та земля, де те поле. Ну, якісь люди там з чужої області чи десь з чужого району, що вони там можуть знати, де той пай знаходиться, свій пай, ага, то пай. Ну, мінімум пай, то здати його в оренду агрофірмі. Мінімум. Ну, то мінімум. Але ж є і максимуми, а максимуми то Можна продати комусь, хто може збудувати хутір. А хутір можна будувати без ніяких документів, щоб ви знали. Є така стаття «Хутірські забудови». Тобто без фундаменту, там на якихось стовпах, на якихось бетонних пасинках ставиться будинок, хата, все, от вам хутір на своїй землі. І ви собі живете на своїй землі, при трасі. Ну, звичайно, то не та фішка, що в місті жити, навіть в Кременці, чи там, вже не говорю, Тернопіль, Київ і так далі, Франківськ. Але ж, наприклад, варіант, що жити в селі і пай десь там кілометрів за 10 в поле їздити до того пая, що жити на самому паєві. Так колись і жили люди, тільки колись, ну, колись, я маю на увазі за царя, за Польщі, колись не було прив'язки до, зараз яка, чого в селі? Водогін, газ, електрика, ну і дорога. Ну і всякі там магазини, якісь там, що там ще є, нова пошта, церква і так далі. От. Але то все другорядне, через те, що в магазин можна поїхати раз в кілька тижнів, до церкви піти там в свята тільки. От. А на землі ти маєш працювати майже кожен день. І саме краще все-таки, на мою думку, жити на землі. Світло зараз не проблема, маса, які хоч, вітраки, сонце, вода, що там вже зараз, і що тільки не видумують. Ну, генератори маю на увазі. Ну, може, то я так вже аж занадто далеко заплив, але ж, але ж. От. Але мова взагалі не про то. Мова про то, які зараз люди стали злі. От чого такі злі? Я ж кажу, пишуть злі. Через те, що я продаю, через те, що я продаю, но дорого, через те, що я вказую, що можна на тій землі робити. Роби сам! А я роблю, люди, я до сих пор працюю. Ніколи я в оренду, в агрофірмі ніколи в оренді та земля не була. Обробляв колись раніше мій родич, потім я, потім взагалі був деякий час пустувала та земля. От, він каже: «Ти роби сам, як ти такий грамотний». Ну, народ, я не знаю, дивина. От що ви скажете? І кажуть наші люди: «О, ТЦК, які вони там всякі». Та ми самі злі такі, що капець. Гризем, причому хтось лежить на дивані і починає там розсуждати. От ще вам скажу один приклад. Продаю я комбайна. Виставив теж в соцмережах відео комбайна. І що ви думаєте? Та там такі геніальні люди попадаються між коментаторами, що він лежить десь на дивані. Сумніваюся, що він ще й комбайнер чи механізатор. Ну ладно, може й так. І він мені розказує, що гідравліка хреново робить в комбайні. Що ти обороти задав? <laughs> Або щось там тіпає, або щось там шкригоче в ньому. Ну як може не шкриготати в комбайні, як там в ньому десятки, а то й сотні підшипників, ремнів, всяких шківів, плюс йому там років з 20-30 тому комбайнові. Щось мусить десь шкриготати, щось десь гупати, ну то звичайна справа, то вам не Мерседес, ви навіть візьміть будь-яку машину легкову, таку же трошки поїжджену заведіть, то там щось підстукує, щось підпіскує, щось підтарабанює, а то Во, там тебе то, та, а що ти там дуриш людей? І з дивана починають мені розказувати, ну так злосно, типу, і ще й не то, що просто так, там, знаєте, як то хоче показати людина, що ніби вона щось шарить, а ще матюками обкладають. Ой, та ти там по 3 кілограми на металолом здай. <laughs> Люди, <laughs> 3 кілограми на металолом. Ну, то, ну от сидиш, людину, от сидиш ти в тих соцмережах, ну і побачив ти того комбайна. Ну, завів, ну, продається. Ніхто ж там тебе не питає. А ну скажіть ви, що там в ньому поломане? Чи що там в ньому не грає? Чи скільки ви готові дати грошей? Ніхто там нічого не каже, там просто продається. О! Чого срати чуже? І давай, о! Бо якби так було на базарі, коли от на базарі, знаєте, стоять люди, продають, і хтось тако підійшов і почав срати, при тому не купець, не то, що він там колись купив в тієї людини щось і той обманув його чи щось погане, а просто тако, заради спортивного інтересу. Що би було б? А ну скажіть, народ, що би було б з тим умним? Та пішов би додому без зубів і з порваними вухами, по-любому. От. А тут, якби, а ще саме цікаве, ще коли тож народ вже продвинутий наш народ, роблять ці, як їх, анонімно. Ох, тоді вони пишуть, що хочуть. Ну, але народ, невже ви такі дивні, думаєте, що раз ви там кляцнули кнопочку анонімно, то вас неможливо знайти? Та навіть такий дуб в інтернеті, як дід Василь, вас можу вичислити легко. Все воно, ви ж розумієте, що ви реєструєтесь на сайті, там, наприклад, на Фейсбуці, ви мусите там дати свої дані, номер телефону і т.д., і т.п., і так далі. Все воно має прив'язки. Всі ці, то так, на перший погляд, там, ага, глянув, а і, як воно там, інкогніто, чи ще якось там, во, це во. Все воно легко вичисляється, але люди такі довольні, такі, знаєте, як оце, є такі собаки, за воротами так гавкає, бляха, дре з-під себе, а тільки ворота відкриє, ті-ті-ті-ті-ті, вже хвостом виляє. От то так само тут, знаєте, коли воно сховалося за тим, що думає, що його не видно. І там тявкає, обзиває, матюкає, на ти, блін, таке-сяке. А якщо би, я переконаний, десь тако би здибалися, причому я пишу тих людей, ну то чого ти, кажу, ховаєшся? Давай я там, моя морда, я Василь Олійник, моя фотка, я комбайна виставляю, я там чи там з пая. А ти отут хамиш всяко, давай покажи, хто ти такий, щоб я хоч знав, хто мене так любить в ласках. А ніхера, <laughs> мовчать. От. Ну, як би сказати, зараз такий світ пішов інтернетовський, що хтось виливає ту всю негатив той всій в інтернеті. Ну, що вам скажу, звичайно, що на таке треба менше звертати увагу, але все рівно неприємно.
Кавуськи зробив. Такої ячмінної. От, з молоком. Солодка, класно, блін. Палю грубку, грубка гуде. От, на дворі мороз, ну на дворі натуральна зима, як в моєму дитинстві. От. Треба вже там піти порозкопувати, розкопати машину, бо її задуло капець. Треба десь трошки пробувати виїжджати, але машина заводиться погано в мороз. Ще почекаю трошки пару днів, щоб трохи потеплішало. От така ситуація, народ. О, тепер мені реально цікава ваша думка насчет того всього, слабо кажучи, негативу в інтернеті, що народ викидає на когось. От. Як ви думаєте? Ну, я би ще це зрозумів, якщо та людина, що пише за якусь там мою річ, чи за мене, що вона там мене знає, і я їй щось, вибачте, насрав кашу, то я ще би зрозумів. Ну, але коли тако, не знаючи, не бачачи, і починає там хейтити, чи як то воно кажуть, як то воно так інтересно. І я ж кажу, і все народ насчет того, що хтось там, о, злі, о, такі сякі, наші там влада, наші депутати, да, вони, блін, не хороші люди, слабо кажучи. Але ми самі які злючі. Чому ми такі злючі, народ? <laughs>